Всім привіт! 26 серпня, Естонія, Пярну. Хочу вам показати кущ агрусу Містер Грін. Тут тесть в мене пообрізав всі, всі молоді прирости. Не знаю, напевно, щоб я його не обновив. Тут залишки агрусу, ягід. Мало його залишилось. Отакий він. Ще приємний на смак, але починає гірчити трошки. Цей рік для нього дуже вдалий, для цього сорту. І, напевне, перший рік, коли він мені справді сподобався по смаку. Що мені сподобалося в ньому? Дуже ніжна шкірка, не мішає. Але, звісно, я вже говорив, що на цьому участку на багатьох сортах проявляється гірчинка в шкірці, в тому числі і в нього. Але цього року, напевно, я його попробував в оптимальній зрілості. І нічого зайвого не було. І був досить смачним. Я би сказав, з безшипих сортів достійний сорт. У мене там були одні відвідувачі, два хлопця. Вони спробували і теж їм сподобався. Сказали, як ківі. Ну, не знаю. Можливо, так і є. Можливо, щось від ківі є. Але потім, коли він повисить трошки, ну, незначна, я б не сказав, що вона така сильно помітна. Там, ну, звичайно, вона помітна, але щоб сильно вона мішала, є сорти, наприклад, Ковчег, в нього побільше гірчить шкірка. Але в цьому році в нього теж не так це сильно помітно. Напевно, це такий вдалий рік. Ось такий він, Містер Грін. Може бути крупніший трошки. Доволі непоганий сорт. Бачите, листя ще на ньому присутнє. Антракноз тільки починає його бити. До мучнистої роси стійкий. Але це все, звісно, залежить, його можна і, як сказати, довести до того, що він захворіє. Коли я його отримував вже давно, Напевно, більше 10 років назад. То його везли літом, обрізали і потім поставили на критому балконі, де він стояв і почали відростати нові пагони, і вони всі захворіли мучнистою росою. Він в мене потім, коли я його отримав, майже всю зиму я його обробляв топазом, і навіть вже надія була втрачена, що він виживе. Але потім, коли він окреп, ніякої мучнистої роси на ньому я не бачив.